28-29 жовтня прогнозуємо місцями невеликі дощі. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 7-12 тепла. Вночі та вранці можливі тумани. У четвер та п'ятницю 30-31 жовтня циклонічна безодня зміниться гребенем антициклону. Опадів не чекаємо, вітер ослабне. Шансів побачити сонце буде більше. Температура вночі 4-9 тепла, вдень 11-16 тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, початок листопада підтримає теплу аномалію жовтня. Про зимові атрибути говорити зарано. Температура вночі 3-8 тепла, вдень 8-13 тепла.